Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і я би хотів сьогодні власне розібрати ситуацію з Укрпоштою, тому як буквально вчора з'явилось повідомлення про те, що Укрпошта змінила логотип на поштовий ріжок у формі літери У, і витратили вони на це, уявіть собі, 600 тисяч гривень. Загалом компанія планувала витратити 1,2 мільйони гривень. Бачимо, вдалося, як то кажуть, зекономити 50%. При цьому, власне, сама Укрпошта дуже вони якби показали це, ніби це щось настільки круте і настільки класне сталося, що треба було їх за це похвалити. Звісно, що люди, в яких хоч щось є в голові, одразу ж задалися одним єдиним питанням. Звідки, по-перше, в збиткової компанії державної є додаткові 600 тисяч гривень, так, і яким чином логотип може коштувати 600 тисяч гривень. Це я навіть не беру до уваги той факт, що в соціальних мережах Укрпошті неодноразово пропонували абсолютно безкоштовно різні варіанти логотипів, які були нічим не гірші, ніж логотип за 600 тисяч. І звісно, що ці всі варіанти також ігнорувалися. Чи може коштувати логотип 600 тисяч? Напевне, може коштувати. Чи може коштувати логотип 600 тисяч і чи може собі компанія державна, збиткова, дозволити собі такі послуги? Напевне, як мінімум не під час війни, знаєте, коли людям кажуть, що давайте скинемось по 10 гривень, бо немає автомобілів для евакуації поранених. А з іншої сторони бачимо зовсім іншу реальність, коли державна компанія може собі дозволити змінювати логотип за 600 тисяч гривень. Чи могли бути альтернативи в цього, якщо їм так сильно захотілося змінити логотип? Однозначно були. Чи адекватні такі витрати коштів? Однозначно неадекватні. І звісно, що люди одразу ж почали якби своє недовольство висловлювати в соціальних мережах. І керівник Укрпошти, який, нагадую, заробляє просто шалені кошти, яким українці за все життя своє не зароблять, скільки він заробляє умовно за рік. І його звати Ігор Смілянський, хто знає, хто не знає, і він дуже-дуже ганебно почав реагувати на хейт в соціальних мережах. Його почали звинувачувати в корупції. Знаєте, тут чи була корупція, чи не була, це питання, напевне, відкрите, але навіть якщо корупції не було, то наскільки адекватним можна вважати керівника державної організації, яка є збитковою, який в часи війни витрачає 600 тисяч гривень на зміну логотипу.
От, йому писали дуже неприємні речі, обзивали неприємними словами, і він, в принципі, почав робити те саме у відповідь. Знову ж таки, наскільки адекватним є така реакція фактично держслужбовця, так, людини, яка керує державним підприємством. Він почав писати, відписав якійсь жінці: якщо ми крадемо, то ви повія. Тож ми крадії, а ви повія. Отака от історія вийшла. Або потім, коли йому зробили зауваження за те, що так не можна спілкуватися з жінками, він сказав, що він там жінку ніде не побачив. От, і також сказав, що якась потвора мене звинуватила в корупції, а якої статі потвора була, я не одразу помітив. Знаєте, Україна на сьогоднішній день – це країна, в якій якісь моральні норми і оці моральні устої цього вже немає. Є зате прикриття якоюсь патріотичністю, так, бо Смілянський раз в рік одягне вишиванку, заговорить з кимось українською мовою і все, він вже вважається патріотом, а не ухилянтом. І з іншої сторони є якийсь україномовний українець, російськомовний українець, який допомагає війську, я не знаю, допомагає там, наприклад, собачим притулкам, але або виїхав за кордон і звідти допомагає. І така людина, знаєте, її будуть ненавидіти і будуть розвивати оцю ненависть до таких українців. І обзивати, що найголовніше, ухилянтом. Але Смілянський, який в свою чергу є власне людиною там призовного віку, ніколи в житті клеймом ухилянта не буде, скажімо так, ніхто його не буде так клеймити, так? Бо він же ж працює в державній структурі і витрачає по 600 тисяч гривень на логотипи. І питання, власне, друзі, до вас. Як ви вважаєте, наскільки доцільним на сьогоднішній день є такі витрати коштів зі сторони державного підприємства, яке є збитковим, на яке постійно, знову ж таки, українські платники податків витрачають свої кошти, щоб воно далі працювало? І в загальному, чи має право така людина, як Смілянський, яка фактично не таким чином спілкується зі своїм прямим роботодавцем, з народом України, так? Чи має право він обіймати цю посаду? Бо мені здається, за оце бидло спілкування людина, ну, має вона зразу йти у відставку, і далі вже мають бути якісь санкції з приводу цього. Бо в нас спілкування між владою і громадянами зараз перетворилося в якесь просто, ну, це спілкування рівня, знаєте, десь за гаражами пішли по базарам. От по-іншому я не можу сказати. Обзивати в публічному просторі жінку повією, коли ти є державним діячем, керівником якби державного підприємства, ну, як на мене, мала б бути якась реакція. Чи буде ця реакція на сьогоднішній день в українському суспільстві? Я думаю, що не буде. Бо зараз весь інфопростір вибудований так, щоб людей, які мають в голові хоч щось, які мають які є адекватними, оцих людей маргіналізують, так, і роблять з них якихось посміховиськ. Так працює система. А отаких дурачків, а по-другому тут назвати не можна, і всяке бидло, їх якби толерують, що б вони не робили. Якась така історія, на жаль, у нас виходить. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!